Можна сказати, що це навіть детективна історія, така, ну, про такі знімають фільми, на мою думку. А, коли Вучетич, Євген Вучетич, який, власне, був родом з Катеринослава, нині Дніпро, а, і улюблений монументаліст Сталіна, поставив оту, можливо, всі бачили, досить таку спотворену візуально, да, страшну «Родина мать зовет», Батьківщина матір кличе в Сталінграді, нинішньому Волгограді. І вона, до речі, майже моментально почала сипатися, тому що вона була з залізобетона, там були не витримані технічні ці е, характеристики. Е, він захотів зробити аналогічну на Поклонній горі в Москві. Але його покровитель вже був мертвий, Сталін, і, відповідно, він шукав місце, де б поставити, о, чим би не Київ, поруч із Лаврою. А, на мою думку, на щастя для цього монументу Вучетича не стало в сімдесят четвертому році. Ем, і е, майже ніхто з московських скульпторів таких провідних не захотів їхати в Київ і продовжувати, власне, реалізовувати проєкт. І, відповідно, цей проєкт віддали київським е, авторам, київським скульпторам. І за цей проєкт взявся Василь Захарович Бородай. Тут що цікаво, що Василь Захарович Бородай і оцей Євген Вучетич, вони фактично були одного покоління, у них дев'ять років різниці, і вони з одного і того самого міста, з Катеринослава, з Дніпра нинішнього. Але Вучетич ріс в родині царського вояки чорногорця і потім дінікінця, а батько Бородая допомагав Дмитру Яворницькому, відомому нашому історику і музейнику, допомагав, власне, формувати фонди, і Бородай походив з дуже проукраїнської родини, насправді. Він часто згадував там перед своїми студентами, мій батько вчився у нього, він згадував перед своїми студентами, це в шістдесяті, да, це, в принципі, коли не сильно про це, наприкінці шістдесятих вже, про таке не сильно говорили, він розповідав, як у Яворницького були козацькі артефакти, як це ну, справляло на нього враження, як це формувало його власне творчість, його світогляд. Він цим ділився, не приховуючи. Це перше. Тобто його світогляд був сформований в українському середовищі. Відповідно, коли він побачив той проєкт, який йому якби у спадщину перейшов від Вучетича, а цей проєкт був стела, просто стела, і з цієї стели стирчали плечі, руки, а, і от, власне, теж така дещо спотворена голова. А, а вся стела мала бути укладена барельєфами, такими плитками з сюжетами з історії комуністичної партії. І все це мало бути позолочене. І набагато вище. Бородай зробив максимум для того, щоб, ну це з мистецтвознавчої точки зору, зробив максимум для того, щоб олюднити цю скульптуру. Він, власне, ліпив її з своєї колеги. Ну, є легенди, що там він був закоханий, то що це все приватно, це таке. Але те, що вона була талановитою скульпторкою, вона була прекрасною скульпторкою, вона зробила, до речі, пам'ятник Лесі Українці у нас тут в музеї Лесі Українки в Києві, просто з дуже молодою померла, і він якби у пам'ять про свою колегу, яку дуже молодою померла, зробив е- з неї, власне, її обличчя на цьому пам'ятнику. Це типова радянська скульптура. Ну, покажіть мені ще одну таку радянську скульптуру, будь-де в да, радянський монументаліст, будь-де, де отак би а, стояла фігура. З руками піднята.
А чим ви це поясните?
А прообраз Оранти, Оранта захисниця. З Софії Київської мозаїка Оранта. Е, і мені здається, що тут є пряма, е, прям, прям, да, пряма аналогія, да, бо і щит захисна, і там Оранта, і покрови. Власне, і покрова теж інколи буває, козацька покрова буває от з такою, в такій позі. А, ну, це те, в чому я, ну, на дев'яносто відсотків впевнена. Да.
А як гадаєте, чому було обране саме це місце? Тому що воно найвище в Києві.
Е, Чому обране це місце? Я думаю, що суто з архітектурно-ландшафтних міркувань. По-перше, тут е, гарно. А, ну, лавра ж теж якби тут виникла, тому що, ну, от найкра-, таке місце. Зазвичай селилися на горах спершу, да, а потім вже і гори це в українській ментальності, в українському фольклорі, в українській культурі це сакральне місце. Будь-яка гора, в принципі, гора, кургани, це асоціюється із святими місцями, з якимось піднесенням. Тому це перше, думаю, друге, суто візуальне, естетичне, архітектурно-ландшафтне. Ну і третє, звичайно, ці краєвиди, вид на Дніпро, це абсолютно прекрасно.
А ще ви сказали, що монумент Батьківщини-мати не є, не знаю, радянською спадщиною, радянською символікою.
Я скажу, трошки перефразую, вона є твором радянської доби, але вона не є уособленням радянського мистецтва. Тому що не характерна постать, постава, не характерне вбрання. Всі роботниці і крестьянки, вибачте, або в російських сарафанах, або в маєчках і спідничках. Тут грецький хітон, знову ж таки, відсилка до античного мистецтва, відсилка до українського давнього мистецтва. Ну, і ще чому? Поза, вбрання. Ну і образ, в принципі. Мені здається, що обличчя у неї не, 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 не стандартне, не те, що вважалося стандартною радянською красивою жінкою.
Ну і не можу вас не запитати, наскільки нагальна зараз є саме встановлення нашої національної символіки, як, на мою думку, хоча журналісти не мають права висловлювати свою думку, це потрібно було змінити ще на самому початку нашої незалежності. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, безумовно, ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Безумовно, це треба було змінити на початку незалежності, але ж ми розуміємо, що в дев'яносто першому році технології ті, і наші технології нині, те, що було неможливо ще п'ять років тому, стало можливо зараз. Ми йдемо вперед гігантськими кроками, да, в сфері технологій. Відповідно, в дев'яносто першому я майже впевнена, що це було неможливо технічно. А зараз, з приводу нагальності, я вважаю, що ми весь час говоримо про ціну, так, ціна питання двадцять-двадцять вісім мільйонів, походження грошей. Безумовно, це важливо, але є речі нематеріальні, які часто важать набагато більше, ну, не набагато більше, але не менше це точно. І е, знак тризубу, знак княжої влади, Над Дніпром. Він мусить бути.